Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Бажаю вам гарного настрою, будьте в безпеці. І подивимося сьогодні послання для вас, послання, підказка, передбачення, що вам важливо почути саме зараз. Що хочу сказати вищі сили. Ну ось, будь ласка, трансформація. У когось, дивіться, на моєму основному каналі на YouTube є послання. Перейдіть, будь ласка, якщо вам цікаво, тому що там більш детально ця енергія розкрита. Тут показує, що ви або на порозі трансформації, або ви буквально стоїте в процесі змін. Трансформація ваших енергій, трансформація вашої свідомості, трансформація вашого життя. І показують, що те, що відбувається зараз у вас у житті, це відбувається глибоке зцілення. Все непотрібне відпадає, відвалюється, йде назавжди з вашого життя. Для чого? Для того, щоб ви оновилися, для того, щоб розчистилося місце для нових енергій, більш благісних, більш духовних, більш радісних. Для того, щоб прийшло нове, потрібно розчистити місце. І тут показує, що буде розчищатися місце не тільки навколо вас, а буде розчищатися місце у вашій енергетиці. Мені показує, що зміниться у когось не просто розуміння, а і вся свідомість. Ви відмовитеся від старого мислення. У вас зміниться повністю парадигма бачення життя, і ви по-іншому почнете сприймати як людей, так і життя. Ось така інформація. Процес важливий. Трансформація – дуже важливий процес. Будьте вірними собі, будьте в світлі. Перейдіть на основне послання, дуже раджу, тому що для того, щоб пройти трансформацію благісно, потрібно знати про неї все в короткому посланні, все це не помістиш. Тому дякую вам, бажаю вам легких трансформацій. Будьте щасливими!